Чи можете ви сьогодні назвати ймовірну кандидатуру, яка прийде на заміну Олександру Корнійчуку чи Володимиру Ковальчуку?
Я не виключаю, що це може бути знову ж таки Олександр Корнійчук. Ну, як мінімум для мене це логічна кандидатура.
Угу.
Це логічно, і він фахівець, дипломат, людина, яка вже, по суті, доросла до цієї посади і яка може справитись надзвичайно добре з цим. Погано, що йому, можливо, не дали можливості поки що себе там показати і реалізувати в повному обсязі, але для мене він одна з таких наймовірніших кандидатур.
Проявити. А блок Петра Порошенка буде свою кандидатуру якусь іншу висувати чи?
Ну, Олександр Корнійчук і є кандидатура від блока Петра Порошенка.
Я розумію, але Олександр Корнійчук, можливо, знову ця кандидатура викличе, щоб знову ми не повернулися на той самий виток.
Іншу поки що, ну, на той самий віток ми не зможемо повернутися, тому що Ковальчук так само написав вже заяву, і, по суті, у Ковальчука немає підстав зараз приходити в Раду і там відстоювати свої інтереси. Будуть, мабуть, декілька кандидатур. Да? Я кажу про те, що для мене логічною є на сьогоднішній день кандидатура Корнійчука. Залишається так само логічною. І, по суті, він писав заяву тільки заради того, щоб зняти це напруження, да, щоб якимсь чином от обнулити цю ситуацію.